Бачите, от в Трускавці і осінь. Потрошки, потрошки. <laughs> Йшла, йшла і прийшла. Холоду нема. Просто осінь. Троянди досі квітнуть. Концертів нема. Я маю на увазі в альтанці. В палаці Шевченка концерти завжди є. А насправді частина дерев ще зелена, частина жовта, вона як завжди буває. Каштани, ви ж знаєте, що каштани перші, хто жовкнуть. Були дощі, зараз буде деякий час без дощів. Маємо, знову будуть дощі. Та все як завжди. Хмариться. Давайте пройдемо через ринок, мабуть, так? О, так, там, як там будова йде. Який там великий кран. Потужно.
Та, пасаж, ринок. Вже казав, тут справа була будова, що вже нема. Призупинилась. Подробиць не знаю.
Та куди? Йдемо же ж воду пити.
Нагадую ще раз, що перегляд нашого каналу — це не даремна трата часу. Це інвестиція у власне здоров'я. <laughs> Особливо, якщо ви не маєте можливості приїхати в Трускавець. Це, як каже Наталія Фаліон, що фотографія знає лікувальна прикладати до хворих місць. <laughs> Наші відео навіть куди прикладати не треба, подивився, отримав задоволення чи заряд настрою на цілий день. Одно відео на день. Хто має бажання, можна більше, передозування нема. Але хоча б одно відео на день і все. І життя покращилося. <laughs> О, парасолі стали знову в моді. Парасолі завжди входять в моду, як починаються дощі. Як настає осінь, сезон дощів. А на ринку жваво сьогодні. Хто би що не казав, на ринку сьогодні жваво. На тому боці біля санаторію Трускавець я бачу, стоять люди в очікуванні поїздку на екскурсію.
Дивіться, як там ліворуч гарно, сонячно. Ми поки що не підемо. Там лівіше. Підемо на річки. Подивимось, а що на річках? Ви бачили, там розповідали, що завершується будівництво срібного будинку на розі річок і провулка Тихий. Дивіться, що це ми за 6 хвилин дійшли майже до вокзалу. <laughs> Я завжди думав, що 10 хвилин йти до вокзалу, і це я ще не швидко йду. Відео знімаю, байки розказую. Біля фонтану там голубів, голубиць розглядали. Треба мати на увазі. Та ні, та в принципі воно і ясно, що можна швидше. Не знаю, хтось казав мені, що 500 метрів з вокзалу до бювету. Хтось інший казав, що 700. Ну так, як міряти, як йти. Але за 10 хвилин гарантовано можна дійти. З вокзалу на бювет, з бювету на вокзал теж. Пельменна цього літа винесла літні столики. О, станом на осінь вони досі там перебувають. От будиночок, бачите, завершують. Ми з річок повертаємо на провулок Тихий. Приємно йти по відремонтованій вулиці. Я ще пам'ятаю, які тут були ями. Ну, зараз рівно йти. Оскар видно. О, та віла, що ліворуч. Провулок Тихий 1, уявіть собі, вона витримала будову. Ну, ще все, що хочете, може з нею трапитись, ви ж розумієте. Поки що будову вона витримала. Оскар, праворуч Аркада, ліворуч Арніка. Таке враження, що умови відкриття санаторію біля вокзалу в Трускавці було назвати їх на букву А. Їх тут кілька. Кафе-бар не працює, а сама Аркада працює.
На вокзалі теж осінь. І що, засікайте? До колеї дійшли менше, як за 10 хвилин. Фіксуйте рекорд. Київський потяг. Видно, Дніпровський поїхав, він сьогодні ще є. А, ми казали, що його не буде, але він ще зробить кілька рейсів. Київський раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вагонів. Якщо 8 вагонів плацкартних немає, вже кажу. Пощастить наступного разу, якщо коротко. А, потяг Трускавець, вокзал.